Вчора ми з вами вели мову про добрі слова, такі як добрий ранок, добрий день, доброго здоров'я. Все добре ми згадували, так? Сьогодні, в другий день нашого тижня подорожі до слова української мови, ми поговоримо про чарівні слова. А які ж це вони, які ж це вони чарівні слова? Ану, давайте подумаємо. Я вам допоможу, добре? Якщо ви щось колись отримуєте, я, наприклад, принесла вам цукерок, роздала, що ви мені скажете?
Тату. Дякую.
Дякую. А якщо ви когось, наприклад, штовхнули ненароком, не хотіли, як ви попросите вибачення? Яке слово скажете?
Ви.
Вибач, Ілона каже, або є інше слово перепрошую. Я ось тут вам приготувала ці чарівні слова на ось таких квіточках. Це у нас дякую у Євгена. У Максима, Максим, у тебе будь ласка. У Марка вибачте. У Ілони перепрошую. А у Саші на добраніч. Він комусь побажає, бабусі побажає доброї ночі і скаже на добраніч, бабусю, так?
І мамі.
І мамі, звичайно. Ми зараз встанемо, підійдемо і прикріпимо, зробимо квіточку таку із чарівних наших слів. Добре? Прикріплювати будемо магнітиками. Дякую. Саша, ми робимо квіточку, Саша. Саша, ми робимо квіточку. Дякую. Ілонка прикріпить. Ану на магнітика. Перепрошую. Так, а Максимка прикріпить. Будь ласка, бери квіточку і прикріплюй.
А мене що?
Бери. Так, тримай квіточку, прикріплюй.